Тестуванням зі світової літератури завершилося цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання в Україні, яке тривало з 3 по 27 червня. У Тернопільській області на перевірку знань зареєструвалось більше 7 тисяч 700 осіб, каже заступник директора з питань ЗНО в області Юрій Шайнюк. В середньому явка склала більше 90%. Проте для кожного з предметів вона була різною, каже освітянин. Так, найбільше зареєстрованих прийшло на тестування з української мови та літератури, найменше з російської. Як і в попередні роки, не обійшлося і без порушень.
У нас є 6 вилучень, видалень з аудиторії за порушення процедури тестування абітурієнтами. З них 3 через мобільні телефони, 2 через інші допоміжні матеріали, які використовувалися. Це такі друковані чи рукописні так звані шпаргалки. Ну і одне видалення за використання або наявність при собі навушників, які також є заборонені.
Результати тестів, каже Юрій Шайнюк, абітурієнти зможуть побачити на своїх персональних сторінках. З деяких предметів вони вже були опубліковані.
Вже є з 7 навчальних предметів результати. Ще немає тільки результатів тестування з історії України, фізики, біології, ну і сьогоднішнього предмета світової літератури.
Свої результати абітурієнти можуть оскаржити протягом 3 днів від моменту їх опублікування.
Відправити відповідну заяву потрібно до Києва, Українського центру оцінювання якості освіти, і чекати засідання комісії апеляційної, і далі будуть цю заяву розглядати і приймати відповідне рішення. Рішення може бути три: або залишити без змін, або збільшити результат, або зменшити результат.
Ті ж абітурієнти, які вже знають і погоджуються зі своїми результатами, саме готуються до вступу у вищі навчальні заклади.
Я здавав тести з української мови, математики і фізики. З української мови і математики я вже знаю результати. Результатами задоволений. Буду поступати в політехнічний університет.
Прийом документів у виші розпочнеться з 1 липня, каже заступник директора з питань ЗНО в області Юрій Шайнюк. До речі, ті з абітурієнтів, хто пропустив ЗНО з поважних причин, все ж зможуть вступити цього року в університет. Для них, каже освітянин, проведуть додаткову сесію з 4 по 11 липня в Івано-Франківську.